Літературний інститут. Є в Берліні. Значить, це вузи вищі, як зараз так кажуть, які готують письменників. Тобто є таке. І раніше в Радянському Союзі закінчити Московський літературний інститут це було неймовірною якоюсь перевагою і такою, ну, не знаю, як би це ще, висотою, вершиною. От. Ну, тепер якби Україна самостійна держава, і щоб в ній не було літературного інституту, це дуже погано. Тому створена велика значить, ініціативна група власне, з викладачів Київського національного університету і письменників, і я один серед цих організаторів, значить, ініціаторів. І ми зараз, по суті, ми вже все розробили, навчальний план розробили. Тепер тільки, ну, питання за буквально кількома підписами на рівні, найвищому рівні міністерства, ну, кількох міністерств, бо, власне, там кошти, Міністерство освіти, Міністерство цього економіки навіть, ну і ще щось там, гуманітарне якісь там ще мають бути, коротше, я в то не вникаю. От, але от таке. І вже ми запустили проект, який називається «Стань письменником». І я звертаюсь до бібліотеки першочергово і до вас, діти. Яка мета цього проекту? Значить, мета на рівні районів, на рівні сіл виявляти талановитих дітей, так? Подавати рукописи на Київ у електронній формі. Я бачу, у вас комп'ютери, інтернет, все у вас так, як треба, все по-сучасному. Ви можете в цьому допомогти цим діткам. От, і той, хто набере необхідну кількість балів в журі, буде зарахований в літературний інститут за пільговою категорією як переможець Всеукраїнської олімпіади. Тобто та сама пільга, коли ти приходиш, тобі кажуть: добрий день, шановний, проходь ось і вчись. Да? Тобто, ну, там якась маленька співбесіда, вона, як правило, суто така формальна, тому що цих дітей вже зараховують. От. Тому зараз письменником ставати стає престижно, я вас до цього закликаю. Якщо ви пишете, не соромтесь, ну, і ми вас будемо чекати. Значить, вся інформація про цей конкурс є на нашому спілчанському сайті. От сайт, якщо можна записати, www.ualit.org, хто має чим, запишіть там, чи www.ualit, тобто українська література.org. От, пошук «Стань письменником», там все є розписано до слова, що, як, як подавати рукопис, куди, кому і так далі. Це перший.
Це один проект, який я просто прошу уклінно, щоб бібліотека нам допомогла. Тому що ну, чомусь ну, є, якби, це ми розіслали і по управліннях освіти і так далі, але якось вони це мляво роблять. І я розумію, що в бібліотеку ну, ходять саме ті люди, яким література... Тобто це найлегше тут знайти письменника майбутнього, правильно? Тому що він приходить брати книжку, він приходить працювати, читати і так далі. Цей школярик. От. Оце те, що я вам обов'язково хотів сказати. Значить, паралельно зараз Спілка письменників запустила ще один проект для молодих. Він стосується прозаїків. І він так і називається «Прозаріум». «Прозаріум» – це проект, який збирає, теж вишукує творчу молодь. Там, значить, перший приз $100, ну, на якийсь там поточний розвиток. Там до цього приза публікація в провідних українських виданнях, зокрема журнал «Київ», зокрема «Літературна Україна», яка там у вас розповсюджена, але то ще буде окреме слово про неї. І, власне, третій проект, який ми запустили і активно його розвиваємо, це той, який привіз мене сьогодні, приніс, ні, то чорт приніс, а проект привів сюди. Це письменники, проект, який називається «Українські письменники дітям». Власне, цей проект спрямований на підтримку бібліотек. Тобто там є різні в ньому маленькі якби підпроектики, тобто частина стосується маляток. От завтра, скажімо, в селі Шаровечка Хмельницького району, там ми будемо неслухняників забезпечувати. А тут, значить, книжки, ті, які от я привіз, значить, це книжки орієнтовані вже більш на старший вік, значить, тобто, ну, останні класи, так? От, є трошки тут і дорослих книжок, але ви вже входите в дорослість, тому ми якось ну, старалися, щоб це було комплексно. Тут є десь, я думаю, книжок 60, я їх не рахував, я знаю, що загальна кількість 200 з чимось, і ми десь так приблизно, ну, десь з розрахунку на по 70 на бібліотеку. Тобто я в рідний Сокілець свій вже скористаюсь службовим становищем, треба ж рідне село підтримувати вам. Ну і Шаровечка, вони запросили, вони там завтра там цілий день свято буде, в них їм привезуть. От чому там? Там дуже цікава школа, значить, там в селі 70% поляків етнічних. От.
А школа українська. Крім цих поляків, там ще живуть старовіри, росіяни. І зовсім мало українців. Але ці люди, вони всі хочуть читати українською, і вони зробили таке звернення до Національної спілки. І от ми теж завтра там будемо з ними працювати. Ну, от, власне, там я вже не хотів сюди тягнути, бо там будуть наша, ну, Хмельницька обласна організація, там буде Василь Горбатюк, там буде Микола Мачківський, от, і ще хтось з письменників, я вже там не пам'ятаю там їхній список, але там буде багато людей, і то буде таке в них шкільне свято. От, значить, книжки, тому перше я, так, щоб якби завершити цей такий момент, я тому хочу урочисто передати ці ящички вашій бібліотеці.
Шипшинові проводи. Впала осінь в луні, наче яблуко печене, переступим поріг, до кохання приречені. За порогом пітьма і дощі посіяні, навіть стежки нема, бо вітрами розвіяно. Як на страту ідем із прицілами поглядів, наш маленький едем на уламки розколото, перехрестя доріг наші дряпають вилиці, і задимлений сніг нам за пазуху сиплеться. Не лякайся завії, туману і мороку, подивись, полум'яніють шипшинові вогники. Розстеляєм по лісу, зів'ялі від холоду, будуть з нами навіки шипшинові проводи. Десь у інших світах ми розкажемо синові про коза наш шлях в багатстві шипшини.
Якщо відверто, то читаю, ну це не мої вже.
Да, воно вже не твоє, воно вже десь є.
Да. Представляю свою колегу.
Я не знаю, цей блокнот мішає, але я так не можу читати, бо я теж читаю як чуже, і, на жаль, немає в мене такої чіткої пам'яті, щоб її тримати на вірші. Так що я тако буду бубніти тобі під носа. Якщо та зима вернеться, щоби забіліти в буднях, мені проросте із серця дзвінка горобина в груднях. Коли ти мені наснишся, востаннє, неначе вперше, непізнаний почерк тиші, тож люди нарешті збершуть, а поки ж не входить в коло, і піде час очевидний, і вже не добріть ніколи усі життєві горобини. Сюжет такий коротенький. Люблю найбільше зиму в темному місці. Воно тоді оновлене і чисте, і не підробне світло, і все тепле, і просто божевільно обережне. У білизні та ж мовчазна зазвичай, безмежне, хоч на друге личко, у гомоні базарному невірне, у холоді кавово-капучинне, крохмальне, чинне і відчуйся згодне, і в основному дуже старомодне, окресливе і дихане, на місці, отак стає своїм рідне місто.
Перш ніж я хочу просто попросити Олю конкретний вірш прочитати, але я просто, була така невеличка історія. Ну, щоб ви зрозуміли, що для того, щоб потрапити, стати членом спілки, це дуже довга дорога така, вже так я не буду вставати. Значить, спочатку треба пройти обласну, горнило обласної якби організації, де збирається вся організація, ну, по кворуму, і кажуть, от, давайте, і там, коротше, чистять. Потім вони подають подання на приймальну комісію. Приймальна комісія, до неї входять не найгірші письменники України, це люди дуже такі, які там розбирають, читають книжки авторів, обговорюють, сперечаються. І останній етап – це президія, це голови обласних організацій, чи, ну, члени президії, це най-най-най такі шанованіші письменники. От вони затверджують рішення приймальної комісії. І якщо, ну, навіть таке буває, що тут не подобається їм автор, кажуть, так, приймальна комісія, мабуть, ви отримали хабар. Ми не затверджуємо цього автора. Таке буває. Значить, тут ми бачимо, що він не якісний. От, і коли була приймальна комісія по прийому, от, і це ж розписують на членів, і на мене розписали, от, якраз Остапчук, кажуть, що цей. Я встав, кажу, ви знаєте, ну, мабуть, ви знаєте, що це мої, ну, землячки, кажу, дівчата. Весела вже пройшла, це вже до Остапчук, то там по алфавіту йшло, дійшли. Кажу, це ж моя друга землячка, кажу, я не хочу, щоб нічого думали, я прочитаю один вірш із книжки. І коли я прочитав цей вірш, всі просто вибухнули оплесками. Вся ця президія, і це означало, що вас так прийняли. Так що я прошу цей вірш прочитати.
Ага. Я, до речі, теж ось збиралася прочитати.
Я перепрошую, я на хвилину.
Без нас це містечко упало б у кому, будинки поквітли разом з ліхтарями. Про нашу любов не розказуй нікому, бо ще невідомо, що станеться з нами. Без нас не було б ані сонця, ні грому, і глянець на зорях давно потемнів би. Про нашу любов не розказуй нікому, шкода загубити украдені музи. Кохати так просто, забути не сила. Скупився семетик в цілунки нестримні, і дуже долоні у мене на спині, неначе потомлені складені крила. Стаката розірваних раптом коралів, ковток крижаної, як ніч Маргарити, просили забути, навчили любити. А ми боронитись не стали, мовчали. Посипано попелом квіти торішні, стакато коралів у вічність полинув. Креол чоловічий, так владний і ніжний, забувся матінка і світі.
Вже
Читай далі.
Ну а що, поки Люда бігає, то
поки Люда бігає.
можеш читати.
Давайте я вам таке почитаю одну річ, яку, в принципі, мені не притаманна така манера написання, але таке, експеримент. Сергій теж, до речі, нічого, він недавно в мене народився, як кажуть про вірші.
Не я, а вірш.
<laughs> Да. Вона не кохала тебе у дешевих осінніх готелях, усміхалася в унісон з повіями і нареченими, висмикуючи осудливі погляди ліхтарів з містерій, там, де вимушене безсоння робило вас по-звірячому нетерплячими, незрячими, шаленими, по-котячому ніжними, по-собачому вірними, зорі шкрябали горло, стікали венами грішними, винами темно-зеленими, зимними, де на сніданок пива і кава з термоса, стіни лякали порепаним епідермісом, де одна сигарета човником від неї до тебе плавала, а за вікном гомін ранкового гравію, стогін трамваю іржавого. Вона опускає жалюзі, як театральний сатир завісу. Колись бурнатно, плюшево, оплесками приглушеними притрушено, золотою канвою обстрочено, тепер розторочено, скорчено, скручено, мишвою поточено. Love ended, фінал квесту. Складай тости чи маніфести, пиши скарги, протести, проходь психологічні тести, блукай містом, стрибай з мосту, виношуй помсту, лякай арештом, збирай коросту її парфумів, подихів, слів, витравлюй татуювання жестів і спогадів з грудей. Зрештою, вона ж не кохала тебе.
Як сказала Оля, є такі вірші, що коли з часом вони дійсно здаються чужими, а є такі, що навіть через час і через відстань здаються ніби, ну, принаймні відчуваєш так само і можливо навіть і написати так само. І в мене також є кілька. Я не хочу сказати, що це там я не претендую на шедеври, просто вони мені, ну, близькі до зараз, хоча вони вже так давнього. Не мовчи мені сьогодні, подих вітер вже не віє, в нашій затишній альтанці раптом сутінки мине, чи іконі сидить навтіж, чи даремно враз шуміє, що мовчання після літа випробовує мене. Час холодне порцеляні, вітер стигле незворушне, може сміх, а може казка, пасторальне тепле щось, як історія нетлінна, трагікрута і фактична. Говори про нездійсненне, так ніби не було. І ще такого типового. Ти даремно говориш, що вся оця мука безпарна. У далеких містах тобі раптом повітря не стане. Тільки голосом іволги десь недалеко не злине, що у пам'яті знов оживає стрункі твої гени, що зуби усі розцвітає прозорим вітринам, що теперішні тіні уже й не Її мовчи. Твоя правда така, що ходити по колу за кожним і шукати кінця, твоє бреху забути шляхом.
Куди там, в декольте, да, там, десь її завжди треба сховати, поетичну книжку. Тому що є, отут я вам привіз, але це таке вибране щось велике. От, а оце поетична книжка, яка теж вийшла цього року, от, вийшла в Кам'янці-Подільському. От. Кам'янець-Подільський, він вважає, що я кам'янчанин, так? І вони зробили таке. Тому книжка називається «Соло для дримби», вона така трошки в такому, ну, цікавому оформлена, оформляв її італійський поет українського, італійський художник українського походження Володимир Луцик, там він називається Володимир Лучі, а у нас він простий Володимир Луцик, коли приїжджає, і оцей портрет, до речі, він писав у Сокільці на фоні хати. Оце портрет він написав, який вийшов на цю книжку. Я прочитаю буквально три віршики, от, і все. І будемо закінчувати, тому що. Значить, о, таке. Скіфськомогильні. <clears throat> Відлипнувши від Божих струн, я краяв смуток на веселе. І там був сон, і там був струм. Він пропустив мене крізь себе і дав нечутно увійти у світ, де тиша не в фаворі, і з лажі пишеться life story, а гострокий птах війни додзьобує пекучі зорі, і сніг тече, мов пектораль, з долоні скіфа і не видно, чи душу отверзає.